У підсоленій воді варимо 100 г сухого рису до розсипчатого стану. Важливо його не переварити. Ну, як зазвичай ви варите, наприклад, на салат з крабових паличок. 250 г копченої грудки курячої, можна взяти індюшку, можна взяти окорочок, тільки потрібно зняти шкірку. Пів банки консервованої кукурудзи 150-200 грам, у мене баночка 380 грам. Один мандарин такого розміру десь на 150 грамів. Потрібно його почистити гарно і покришити його на маленькі кубики. Замочуємо і просушуємо 100 грам ізюму. Ще потрібно зварити одну морквину середнього розміру, 250 грамів майонезу, копчену грудку беремо і нарізаємо дрібними кубиками. Можна порізати лапшою, як вам подобається. Варену морквинку теж нарізаємо кубиками. Тепер в окрему посудину змішуємо салат для першого шару, тобто рис, нашу кукурудзу, додаємо майонез і добре все перемішуємо. На цьому етапі можна додати небагато ізюму сюди, але я в останні хвилини передумала це робити. У мене з'явилася інша задумка. Беремо сервіровочну тарілку, на якій будемо подавати салат. Викладаємо перший шар.
Розрівнюємо добре. Я роблю на круглій тарілці, можна зробити його на тарілці будь-якої форми. Це в нас буде перший шар. На цей шар ми будемо викладати суміш другого шару. Для другого шару нашого салату також в окремій посудині змішуємо порізану копчену грудку, порізану морквинку. Сюди також додаємо половину ізюму. Хочу сказати, щоб салат красивіше виглядав, беріть ізюм такого жовтого кольору. У мене немає, попався такий аж чорнуватий. І заливаємо все залишками майонезу. Добре перемішуємо. Всю цю суміш викладаємо гіркою на перший шар нашого салату, тобто на рисово-кукурузний. Я сформувала таку гірку. Можна сформувати якусь іншу форму, яку підказує ваша фантазія. Тепер беремо порізані наші мандаринки, кусочки, і по кругу отак от викладаємо по кругу цього нашого салатику із куриці. Залишки ізюма я зробила як такий віночок по кругу другого шару.
Ось наш салатик і готовий. Викладаємо собі на тарілку, як торт, підбираючи обидва шари, і нижній, і верхній. Ось так. Так що смакуйте, пробуйте. Салатик вам сподобається, він дуже-дуже смачний. Кому сподобався цей рецепт і це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Смачного вам!